Зі спільним рейдом працівники муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада», відділу споживчого ринку та захисту прав споживачів та відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади відвідали деякі об'єкти торгівлі, які знаходяться у Подільську. Під час перевірки члени комісії спілкувалися з приватними підприємцями, а також із найманими працівниками, кожен в рамках своєї компетенції. Представники муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» вкотре наголошували, що приватні підприємці, керівники підприємств та організацій повинні укладати договори з їх компанією на вивіз твердих відходів непобутового характеру. Це обов'язкова умова, і її мають дотримуватися усі, без виключення бізнесмени. Більшість з порозумінням ставиться до даних вимог, тож уже уклали договір. Паралельно працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади звертали увагу на стан території довкола торгових об'єктів, адже це обличчя магазину чи кав'ярні. Наголошували, що незабаром весна, отож клумби та доріжки потрібно привести до ладу. Роман Гнатенко, начальник відділу споживчого ринку та захисту прав споживачів, здійснював моніторинг дотримання вимог, порядку провадження торгівельної діяльності та правил торгівельного обслуговування на ринку споживчих товарів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року номер вісімсот тридцять три на об'єктах сфери торгівлі ресторанного господарства. Якщо у вас є питання щодо укладання договорів з муніципальною обслуговуючою компанією «Чиста громада», то ви можете безпосередньо звернутися до підприємства за адресою місто Подільськ, вулиця Енергетиків, один. Телефон для довідок нуль дев'яносто дев'ять сто вісімдесят три п'ятнадцять двадцять вісім. Спільні рейдові перевірки будуть проводитися і надалі. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.